Я хочу побачити людей, яким не сподобався новий мультфільм під назвою «Німона». Хоча, насправді, мені дивно, що такій великій кількості людей він сподобався. Бо як головна героїня Німона, так і цей мультфільм є уособленням фрази «не так, як в нормальних людей». Чого тільки коштує те, що в перші 10 хвилин вже ось якась там пропаганда ЛГБТ. Заберіть дітей від екрану, бляха, бо їм не можна бачити любов. Дайте їм ненависть до цих людей натомість. Мені ж, очевидно, сподобався цей витвір, і хто, як не я, погляне на цю історію з адекватного та особливого погляду. Геїв я не боюся, впевнених та сильних жінок, в яких талія більше ніж 3 см також, тому вітаю вас на моєму каналі і почнемо вже той огляд. Чи що це взагалі? Нарешті. Пройдуся для початку по поверхневим аспектам, а потім будемо глибоко аналізувати, що ж нам там сказали, бо сказали багато дуже гострих та цікавих думок. Німона – це мультфільм, який варто побачити всім. І в цілому він чудово впорався з задачею зацікавити всі групи населення. Тому що він дуже приємний, він веселий, він наповнений, яскравий, емоційний, тут харизматичні та незвичайні пропрацьовані персонажі. А також тут цікавий світ та така, знаєте, поверхнева задумка. Те, що якраз захоплює людину, яка роздумує про перегляд, в цьому ж випадку вміння та сили Німони. Я обожнюю Німону як персонажа, їй дали тонни деталей, я просто люблю, напевно, в ній все. Її поведінка, її фрази, посмішки, ось ці на всі зуби, акулячі, це чудово зроблена робота. Відчуваю, що персонаж наповнений і в кожному кадрі автори багато сиділи та думали, як же це все показати і що можна додати. На деталі не скупі взагалі. Балістер, а це якби другий головний герой, також класний персонаж в його детальності та тому, що він завжди зберігав ось цю свою особливу частинку. Я не можу її пояснити, але сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Але також у багатьох аспектах він не дуже розумний, однак в цьому і була суть, бо його роль в першу чергу це перехід та усвідомлення своєї неправоти. Колись, коли я в дитинстві дивився якісь мультфільми чи фільми, мені здавалося, що персонажі від'ємно розумні, тому що такий слабкий сюжет, і він таким чином намагається якось себе рухати, бо не може придумати щось розумніше і цікавіше. Але, як виявляється, коли я виріс, то розумію, що у мультиках в таких персонажів навіть хоч щось було в голові, на відміну від деяких людей, які мене оточують. Чи сумно це, чи смішно, напевно, водночас. І те, і те. Світ сам по собі цікавий та детальний. Тут об'єднали ось таке середньовіччя та технологічний прогрес, навіть більший, напевно, ніж в нас. Виглядає все дуже-дуже цікаво. Графіка дуже приємна око, настільки все добре, що я навіть не знаю, що таке висловити і виділити, щоб це пояснити. Бо було просто дуже багато класної, приємної і детальної роботи над цим мультфільмом. Візуал грає значну роль і він наповнює картину. Особливо те, як зробили Німону, це просто краса, яку можна вішати в галереях. Це прекрасно прогресивний серіал, в якому взагалі немає ніяких проблем. Репрезентується кохання двох чоловіків як абсолютно нормальна річ, і проблеми в їхніх стосунках не через те, що вони геї, а через їхні особистості та негаразди. Супер! Так і має бути, це чудова репрезентація. Тут навіть відійшли від того, що якби в геїв все супер класно, в якихось ЛГБТ стосунках все в них супер класно і в них немає проблем просто через те, що вони геї. І це ніби, знаєте, хочуть показати позитив, але таким чином все одно стереотипно якось це все виходить, тому що люди нічим не відрізняються незалежно від їхньої орієнтації, тому проблеми в стосунках ні куди якось не зникають через просто орієнтацію. Серіал же ж в цілому головну ідею піднімає максимально прогресивну і цікаву, і якби вона навколо нас всіх. Тому я пропоную вже припинити ось це все жувати поверхневе і перейдемо до головного, що я дуже люблю, розберемо цей сюжет. А сюжет Німони розгортається в світі, який побудований на ненависті та культі. Культі дискримінації або ж культі стіни. Ідея його полягає в тому, що люди знаходять зовнішнього ворога, а це будь-хто, хто може хоч якось відрізнятися від них. А як ми знаємо, це дуже ефективна практика керування людьми, дивлячись на історію людства. В більшості достатньо навіть людини, яка пише лівою, а не правою, щоб її вже підпалити. Вони об'єднуються навколо цього, всі дружньо ненавидять того злого, не такого, як вони, ну і ще називають його монстром. Іронічно. Але в цілому в них все самих добре. Крім того, що якби ніхто не проявляє себе, тому що боїться бути монстром, не таким, як всі. В суспільстві максимальна класовість, тому що всі дуже бояться виділитися, тому сидять там, де їх і посадили. І вони це забобонна, залякана, затуркана, якась така, знаєте, ракова пухлина на карті планети, яка вміє єдине – ненавидіти, обмежувати та знищувати. Нічого особливого, на жаль, тому що якби ця вся історія базується на проблемах самого ж нашого суспільства і нашого світу. Різниця між таким створінням, як Німона, та людиною в тому, що вона одна, але багатогранна та наповнена. А людей багато дуже буває, але часто вони по наповненості гірші, ніж пачка чипсів. Покладь мене на місце Німони, і я б давно пішов звідти просто, або захопив владу, якщо б мені було це цікаво, над цим містом, та просто приколювався з цих всіх дурненьких людей. І це було виправдано, бо, знаєте, в мене було б мало симпатії до людей, які хочуть моєї смерті, як тільки вилазять з памперсів. Але Німона, бачите, вона інша. Вона справді неймовірно добра та щира. Єдине, чого вона прагнула, це прийняття хоч кимось, любові вона хотіла та турботи.
Я можу зараз показувати розумника і казати, що головне, щоб ми себе любили, що прагнення до схвалення та любові від інших воно є деструктивне, і, звичайно, це все має місце бути, але в той самий час я не думаю, що ми можемо всі жити по методичці якійсь, і я не думаю, що для кожного якби одне якесь правило буде працювати. Завжди це все індивідуально та суб'єктивно. В кожного свої проблеми та свої особливості. До того ж, Німона чудово показує, що навпаки, намагання відповідати людям, щоб вони тебе сприйняли і прийняли, це боляче. Їй неприємно, коли вона не перетворюється, вона втрачає таким чином себе, втрачає сили і втрачає енергію. Це посил нам про те, що ми так само, підлаштовуючись, будемо втрачати себе заради людей, які давно вже себе втратили і яким в будь-якому випадку буде на нас плювати. Вони вміють тільки ненавидіти тебе, коли ти не такий навіть не як вони, а як стандарт, який цій людині навішали. Бо вона сама може йому не відповідати, але буде показувати і говорити, що відповідає. І, звичайно, буде всіх засуджувати, хто не боїться показати себе. Тобто навішали ось цю стіну, за яку ні в якому випадку не можна. Але і ніхто не буде тебе любити, якщо ти став таким стандартом, якщо ти послухався та не виліз за стіну, бо ці люди не вміють любити, бо не люблять навіть себе. Тож ця пастка виходить болюче подвійно. Ти втратив себе, до того ж навіть нічого не отримав натомість. Німона шукала людину, яка прийме її щирою та справжньою. Вона хотіла любові та прийняття, але ніколи не хотіла підлаштуватися, і це дуже різні речі. Балістер насправді не сильно особливий. Так, він розумний, але він просто опинився в скрутному становищі. Тільки це підштовхнуло його до того, щоб змінитися. Не сталася би ця вся ситуація, він би з великим шансом проколов Німоні серце, якби було потрібно. І нам варто це тримати в голові. Він боявся її і задавав часто дуже некоректні та дурні питання. Іронічно, що він гей, якого все життя дискримінували за те, що він незнатної якоїсь крові та пішов в рицарі. Та це була страшенно важка подія, щоб він став цим рицарем. Ціле аж свято з цього зробили. Ось цей Балістер її не розуміє та питає, чи вона може бути нормальною. І насправді це дуже круто показали, тому що часто справді буває так, що навіть люди, які самі дискриміновані, часто вибирають замість боротьби з кривдниками просто шукати когось, кого вони так само зможуть дискримінувати. Тобто їм подобається ця система, їм не подобається тільки тоді, коли вона працює проти них. Аж в кінці він нарешті зрозумів, наскільки нерозумним він був, та вибачився, прийняв її, справді прийняв. А вона ще й врятувала тих самих людей від наслідку їхнього ж культу ненависті у виді цієї королево-директорки.
І насправді дуже штучно показано те, що всі все зрозуміли і так зробили з цього трагедію, типу всі одразу почали її любити. В житті так не буває, але якби хронометраж у нас у мультику короткий, тому це нормально і я розумію, чому це так показали. Було б насправді чудово, якби вони хоч раз за цю всю 1000 років отримали наслідки своєї поведінки. Це було б в якомусь сенсі справедливо. Але мультик все-таки про людей і для людей, і він не про це, і я це розумію. Іронія якраз в тому, що сам мультфільм робили також люди, і він показує нам, які ми погані, звичайно, але все ж кінцевий посил – це давайте змінюватися, і ми ж можемо, ми ж молодці. Посил абсолютно чудовий, я повністю з ним погоджуюся, і тут, в принципі, немає що більше додати. Однак, я хочу поглянути на цю проблему з іншого боку. Такі люди навіть як Балістер – це рідкість, а світ наш, на жаль, побудований на ненависті в більшості. Тому що, щоб когось чи щось полюбити, людству потрібно, напевно, століття розвитку та змін. А щоб зненавидіти, достатньо якісь 2 тижні чуток чи просто суспільного розголосу про щось. Давайте ненавидіти. І всі такі: окей, супер, давайте. Те, що Німона – це людиноцентрична історія, це нормально, бо як не як, але нам далі жити в цьому суспільстві людей і змінювати його на краще потрібно нам. Це можливо, просто дуже важко і це дуже втомлює. Німона, я думаю, показала, наскільки це важко і наскільки це втомлює. І зараз я взагалі хочу запитати вас таке цікаве питання, а хто такі оці монстри в лапках у нашому суспільстві? Чи можемо ми вважати розумних людей, а тобто, наприклад, науковців, митців, просто свідомих людей чи тих же мультиплікаторів представниками людей? Хіба люди, які проявляють себе, свою особистість, як я зараз, будь-який блогер, письменниця, філософ, феміністка, екозахисник чи лесбійка, не є такими ж монстрами для справжніх представників людства? Більшість людей не такі і будуть ненавидіти вас за будь-яку відмінність від цієї сірої маси чи стандарту. Будь-яка така людина для них це або король, або клоун, або монстр, але точно не один з них. І ось виходить така цікава річ. Стандарт він вирішує, якою буде більшість людей. Але більшість людей не впливає на стандарт, а стандарт постійно змінюється. Тож хто змінює цей стандарт? Тільки особистості настільки сильні та повні любові, як Німона, можуть рухати світ до кращого, і це дуже надихає. Бо як би мало не було тих самих монстрів, вони завжди будуть сильнішими за більшість людства. До кращого життя нас ніколи не рухали ось ці так звані звичайні люди. Нас рухали науковці, політики, соціологи, філософи, фізики, лідери думок. Телефон винайшла одна людина або ж команда особливих людей, але ця технологія змінила життя кожної людини. Такі люди були завжди і завжди вони будуть.
Такі зміни були завжди, і зараз ми стоїмо на порозі до чергових змін. Тому ми бачимо такі мультфільми, як Німона, бо все більше людей стають тими самими ненормальними, тими самими монстрами та припиняють відповідати чомусь. Насправді це величезний крок і величезне досягнення людства, і таким чином світ все менше ненавидить, бо починає любити. А любов, як ми всі знаємо, дуже заїжджена фраза, але правдива, починається з себе. Дякую всім меценаткам та меценатам цього каналу за його фінансову підтримку. Я дуже вас люблю і дуже ціную це, це дуже для мене важливо. Ви просто неймовірні. Дякую. Якщо ви також захочете мене підтримати, то ви можете це зробити на платформі Buy Me a Coffee або на Монобанку закинути там 2 гривні. <laughs> Скільки маєте, скільки захочете. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України, не забувайте, бо це дуже важливо, це найважливіше. Зараз немає нічого важливішого, ніж наша перемога. Дякую вам всім за перегляд цього відео. Якщо ви додивилися до аж сюди, то ви просто неймовірний чи неймовірна. Я хочу, щоб ви про це знали. Я бажаю вам прекрасних днів, вихідних, як хочете, просто сонця, дощику, чого бажаєте. І бувайте! Зустрінемося в наступних відео.